Ломикамінь тіньовий Варієгата – це симпатичний вічнозелений невисокий багаторічник зі строкатим декоративним листям. Воно м'ясисте, зелене довгасте листя ломикаменю зазвичай зелене з вкрапленням золотисто-жовтого кольору, зібране в красиві розетки. Влітку над ними підносяться квітконоси з дрібними, але помітними квіточками. До цвітіння досягає не більше 10 см у висоту, під час цвітіння 30. Квітує в травні-червні. Його краще висаджувати на притінених ділянках, але допустимо й вирощування на відкритому сонечку. Цей ломикамінь доречно виглядає в рокарії, на альпійських гірках, в одній компанії з молодилами, делоспермами, очітками яскравих відтінків. Підходить для контейнерного озеленення, вирощування на передньому плані міксбордерів, відчуває себе більш ніж комфортно в невеликих групах, стінах і ущелинах. Ломикамінь тіньовий Варієгата можна висаджувати поруч з іншими культурами, що полюбляють затінок. Підходить також для вирощування в рокарії. Рослина стійка до морозів і захворювань, добре розростається.